Доброго дня, шановні слухачі! Вітаю вас на каналі Математика це просто. На теренах Інтернету зустрів ось таку цікаву систему, яка складається з трьох невідомих, і яка складається, вірніше, з трьох рівнянь і містить три невідомих. Потрібно її розв'язати. З чого варто почати і як розв'язати таку, на перший погляд, складну систему? Ну, якщо на мій погляд, то дивіться. Спочатку з першої системи виразимо, наприклад, змінну x через змінну y. Отже, дивимося, давайте будемо спочатку групувати. Ось у нас є 3х і є 3x y. Пропоную 3х винести за дужки і лишається y мінус 1, далі плюс 2y дорівнює 52. 2y я переношу вправо, тобто буде 52 мінус 2y. Таким чином, продовжуємо далі. Мені потрібно виразити х. Х буде дорівнювати 52 мінус 2y, з вашого дозволу я винесу двієчку для подальших обрахунків, щоб вони були трошечки простіші. Буде 26 відняти y, що ділиться y мінус 1 в знаменник і коефіцієнт 3, ось тут було, значить переносимо, ділити на 3 піде в знаменник. Таким чином, наш х з першого рівняння буде виражатися ось таким чином. З другого рівняння виражаємо змінну z. Виносимо 2z, 2z, лишається y відняти 1, далі дорівнює 21, і я перекидаю туди мінус 3y, тобто буде плюс 3y, і z буде дорівнювати. 21 плюс 3y винесу трієчку, буде 7 додати y, що ділиться на y мінус 1, і двієчка піде в знаменник. Таким чином, з першого рівняння ми виразили x, з другого рівняння виразили z. І тепер замість x та z в третє рівняння будемо підставляти оці наші значення відповідно змінної x та відповідно значення змінної z. Тобто 6xz буде 6 помножити. Замість x підставляємо 2 помножити на 26 відняти y, В чисельнику знаменнику 3, що множиться на y мінус 1. Помножити замість z підставляємо 3, що множиться на 7 плюс y, в чисельнику знаменнику 2 y мінус 1. Тобто ми ось сюди підставили. Далі мінус 9х. Мінус 9 помножити замість х підставляємо 2, що множиться на 26 мінус y, і в знаменнику 3 мінус помножити на y мінус 1. Далі плюс 4z, тобто плюс 4 помножити замість z я підставляю ось оце значення. Виділю, щоб не наїжджало. Да? Тобто буде 3 помножити на 7 плюс y, що ділиться на 2, що множиться на y мінус 1, і це все дорівнює 18. Тепер спробуємо спростити, звести подібні. Так, 3 і 3 скоротились, 2 і 2 скоротились, тобто буде 6 помножити на 26 відняти y, що множиться на 7 додати y, в чисельнику, в знаменнику y мінус 1 на y мінус 1 буде y мінус 1 в квадраті. Відняти 9 та 3 скорочуємо, лишається 1 та 3, 3 на 2 – 6, на 26 мінус y, що ділиться на y мінус 1. Плюс 4 та 2 теж скорочуємо. Лишається 2 та 1, 2 на 3 – 6. 6 помножити на дужку. В дужках 7 додати y, в чисельнику, в знаменнику y мінус 1 дорівнює 18. Далі наступний крок. Зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде y мінус 1 в квадраті. Y мінус 1 в квадраті. Відповідно, перший домножаємо на одиничку, дріб, другий на y мінус 1, а третій на y також мінус 1. В результаті отримаємо 6, що множиться на 26 відняти y, що множиться на 7 додати y, далі мінус 6, що множиться на 26 мінус y і помножити на y мінус 1, додати 6, що множиться на 7 плюс y, і додатковий множник був y мінус 1, і це все дорівнює 18.
Продовжуємо далі. Дивіться, у нас в чисельнику 6 множиться на дужки, знову 6 множиться на дужки і 6 множиться на дужки. Тобто, умовно, я міг би винести шестірку і скоротити, тому що 18 ділиться на 6 і тут 6. З вашого дозволу я поділю на 6 і запишу результат. Буде 26 відняти y помножити на 7 додати y, відняти дужка 26 відняти y помножити на y мінус 1, додати 7 плюс y, що множиться на y мінус 1, дорівнює 6, 18 поділити на 6 3, і відразу оцей знаменник перенесу вправо, тобто буде помножити на y мінус 1 в квадраті. Таким чином ми отримали зараз ось таке рівняння. Розкриваємо дужки, зводимо подібні. 26 помножити на 7, це у нас буде 182. 182. Далі 26 на y буде плюс 26y мінус 7y додати y квадрат. Мінус, в дужках напишу, щоб нічого не загубити, 26y. Далі мінус 26. Далі мінус y квадраті додати y, закрили дужки, плюс 7 на y 7y. Далі мінус 7 плюс y квадрат мінус y буде дорівнювати 3 помножити, тут піднесемо до квадрату y квадраті мінус 2y плюс 1. Далі розкриваємо дужки, зводимо подібні. 182. З вашого дозволу 26 мінус 7х y я можу відняти, тобто буде плюс 19y плюс y квадраті, мінус перед дужкою, значить знаки змінюємо на протилежне. Попередньо зводимо подібні 26y плюс y 27y, але тут мінус, значить буде мінус 27y. Далі мінус 26, але тут мінус плюс 26. Мінус y квадрат, але знову ж таки мінус, значить буде плюс y квадрат. Далі плюс, оскільки тут плюс знаки не міняються в дужках, зводимо подібні. 7y мінус y, це буде додати 6y, далі відняти 7, додати y квадраті, буде дорівнювати 3y квадраті Мінус 6y плюс 3. Отже, розкрили дужки, продовжуємо далі зводити подібні. Але, вибачаюсь за помилочку, ось тут мінус y помножити на y буде мінус y квадратик. Пропустив, прошу вибачення. Все. Тепер нічого у нас все виконали вірно, зводимо подібні. Мінус y квадрат плюс y квадратик. Можна скоротити, і в нас лишився y квадратик. Тобто y квадратик. Далі 19y мінус 27 буде мінус 8y плюс 6 це буде мінус 2. Тобто мінус 2y. Далі 182 плюс 26 отримаємо 208 і мінус 7 отримаємо плюс 201. Звели подібні зліва. Тепер переносимо те, що ще справа. Мінус 3y квадраті додати 6y відняти 3 дорівнює 0. Продовжуємо спрощувати. Y квадрат мінус 3y квадрат буде мінус 2y квадраті. Далі мінус 2y плюс 6y буде плюс 4y. І 201 мінус 3 буде плюс 198 дорівнює 0. З вашого дозволу, даний вираз я поділю на мінус 2. Отримаю y квадраті мінус 2y відняти 99 дорівнює 0. Продовжуємо обчислення нашої системи. Бачимо нашого рівняння, перепрошую, квадратне рівняння за дискримінантом. Мінус 2 в квадраті відняти 4 помножити на 1 і помножити на мінус 99. Тут буде у нас 4 додати 396, буде 400. Тобто дискримінант отримали додатній, більше за 0, да, додатній, тобто має два корені. Y1 та y, відповідно, 2. Отже, мінус b, тобто буде 2, відняти корінь з 400, тобто 20, поділити на 2, що множиться на 1. 2 мінус 20 мінус 18 поділити на 2, тобто мінус 9. Y2 буде 2 плюс 20 поділити на 2, що множиться на 1, тобто 22 поділити на 2, тобто 11. Таким чином, у нас отримали два корені. Y1 дорівнює мінус 9 і y2 дорівнює 11. Тепер, коли ми знайшли відповідно y1 та y2, знаходимо x1, x2 та z1, z2. Отже, знаходимо x1. Щоб знайти x1, підставимо замість y мінус 9. Матимемо 2 помножити на 26 відняти мінус 9 в чисельнику, в знаменнику 3 помножити на мінус 9 мінус 1. Отримуємо 2 помножити на, тут буде вже плюс 26 плюс 9 35, тобто 70. А ось тут отримаємо мінус 10 на 3 мінус 30. Тобто отримаємо мінус 7 третіх або мінус 2,1 третя. Це наш х1. Тепер, відповідно, можемо знайти х2. Підставити замість y 11. Туди ж саме, да? 2 помножити на 26 відняти 11 і поділити на 3, що множиться на 11 мінус 1. 26 мінус 11 – 15. 15 помножити на 2 – 30. 11 мінус 1 – 10 помножити на 3 – 30. Тобто 30 тридцятих, тобто одиничка. Ми з вами знайшли х1 та х2. Шукаємо відповідно z1 та z2. Z1 буде дорівнювати. Підставляємо замість y мінус 9 в ось цю заміну. 3 помножити на 7, додати мінус 9, поділити на 2, що множиться на мінус 9 мінус 1. Рахуємо. 7 відняти 9 мінус 2 на 3 мінус 6. Ось тут отримаємо мінус 9 мінус 1 мінус 10 на 2 мінус 20. Тобто отримаємо 3 десятих. Скоротивши на мінус 2, отримаємо ось так в вигляді десяткового дроба 0,3. І відповідно z2 буде дорівнювати 3 помножити на 7 плюс замість y вже 11 підставляємо, поділити на 2 помножити на 11 Мінус 1 дорівнює 7 плюс 11 – 18, тобто 3 помножити на 18 і поділити на 2 помножити на 10. Чому не множив? Для того, щоб простіше виконати наше ділення. 2 і 18 я поділю, буде 9 та 1, 9 на 3 – 27, 27 десятих, тобто 2,7. Таким чином, розв'язавши, підставивши замість y у нашу те, що ми заміняли x та z через y, ми знайшли розв'язки до пари розв'язків даної системи. Тобто перша пара буде, за x1 у нас буде мінус 2,1 третя, тоді y мінус 9, а відповідно z 3 десятих, 0,3. Це перша пара, така тріо, да? Тобто, і друге, це у нас буде 1, далі 11 та 2,7. Отже, таким чином ми з вами розв'язали нашу систему і отримали ось отакі трійки чисел, які задовольняють нашу систему рівнянь з трьох невідомих. Дякую за увагу. Надіюсь, відео вам сподобалось. Чекаю ваші коментарі.